В Ямпільській громаді створено історико-культурний ландшафтний заказник місцевого значення «Гора Лисківка», що знаходиться на історичних бушанських землях. Цій події передувала ціла епопея консолідованої роботи, боротьби місцевих жителів і громадських активістів, екологів, науковців, Ямпільської міської ради, обласної ради, які приймали на сесіях відповідні рішення, Вінницької обласної військової адміністрації, яка підтримала всі ініціативи і зробила необхідні кроки, аби зберегти гору, що знаходиться поруч з державним історико-культурним заповідником Буша і де планувалася розробка кар'єру бушанського родовища вапняку і крейди. Тепер цій справі поставлена крапка, гора і далі буде збережена в своєму первісному недоторканному вигляді. Ця невід'ємна частина і окраса місцевого ландшафту буде і надалі місцем життя для місцевої флори і фауни і місцем сили для людей. Це чудова новина для всіх, хто дбає про збереження природи, історичної і культурної спадщини. У Буші з нагоди відкриття історико-культурного ландшафтного заказника місцевого значення «Гора Лисківка» відбулася зустріч представників громадськості, науковців, органів державної влади та місцевого самоврядування. Учасники зустрічі вшанували пам'ять полеглих захисників України, поклавши квіти на алеї пам'яті. Розпочала зустріч директор Державного історико-культурного заповідника Буша Ірина Захарчук.
Сьогодні ми раді вітати вас на нашій гостинній бушанській землі, в цьому особливому куточку Поділля, де природа, історія та духовність тісно переплелись протягом багатьох-багатьох тисячоліть. В цей світлий і важливий день ми зібралися з нагоди відкриття ландшафтного заказника місцевого значення «Гора Лисківка», унікальної природньої пам'ятки, яка відтепер матиме офіційний охоронний статус. Але перш ніж продовжити, зупинімось на мить і згадаємо, кому ми завдячуємо можливості сьогодні бути тут, під мирним небом, серед рідної української природи. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять полеглих воїнів, які віддали своє життя в боротьбі за нашу державу, за нашу свободу, за нашу незалежність.
А зараз я хотіла би запросити до слова людину, яка вже є невід'ємною частиною нашої Бушанської громади, активною учасницею ініціативної групи зі збереження гори Лисківка, а також голову громадської організації «Етнокод». До речі, організація «Етнокод» народилась саме під час нашої спільної боротьби за визнання та захист цієї унікальної пам'ятки. І сьогодні вона взяла на себе дуже почесну та відповідальну місію з охорони ландшафтного заказника місцевого значення гора Лисківка. Вітайте Сербіну Катерину!
Дякую всім. Шановні гості, дорогі друзі, представники військової адміністрації області, Наталя Михайлівна, органи місцевої влади, наукової спільноти та всі небайдужі до природи Поділля, ми вітаємо вас в Буші. Сьогоднішній день насправді історичний для Ямпільщини та Вінниччини та всієї Вінниччини. Ми урочисто відкриваємо ландшафтний заказник місцевого значення гора Лисківка, унікальну природну територію, яка поєднує природне біорізноманіття та глибокий культурний код нашого краю.
Цей крок ми робимо не лише заради сьогодення, а насамперед заради майбутнього. Відтепер гора Лисківка стане простором відповідального туризму, наукових відкриттів, екопросвіти, а головне – живим прикладом того, як громада може і має бути співтворцем екологічної політики на місцевому рівні. Ми приєднуємось до мільйонів людей по всьому світі, які сьогодні у Всесвітній тиждень охорони довкілля голосно заявляють: природу не можна лише споживати, її треба берегти, поважати, передавати у спадок. Дякую всім, хто пройшов цей шлях разом з нами: активістам, владним структурам, екологам, науковцям, молоді. Ваш внесок неоцінений. Нехай Лисківка стане серцем екологічного Поділля, місцем, де гармонія з природою буде не гаслом, а щоденною практикою. Нехай це відкриття стане символом надії, сили єдності та початком нової епохи сталого розвитку нашого регіону. Слава Поділлю, слава природі і слава тим, хто її береже. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
А тепер ми маємо за честь надати слово людині, чия підтримка стала ключовою в реалізації нашої ініціативи. Я до слова запрошую першого заступника начальника Вінницької обласної військової адміністрації, нашого гарного друга Наталю Заболотну.
Доброго дня, дорогі друзі, доброго дня, колеги, тому що насправді сьогодні всі ті, хто тут є, ми всі і друзі, і колеги, бо нас цікавить, нас болить одне, і ми працюємо спільно над вирішенням одного. Сьогодні ми говоримо про відкриття ландшафтного заказника місцевого значення гора Лисківка. І направду з пані Катериною ми тільки що пройшлися тими стежками, тим біорізноманіттям, тими чудовими навколо рослинами, вдихали той аромат тих трав, відчули енергетику тих місць. І насправді, говорячи сьогодні, в часи, коли наша країна переживає найважчі свої дні, коли наші хлопці і дівчата боронять нашу землю від ворога, сьогодні ми усі разом з вами.
Вберегли землю, яка знаходиться тут. І це дуже важливо пам'ятати навіть в такі страшні часи, тому що заради майбутнього якраз і воюють наші хлопці і дівчата. І ми не маємо права тут, в умовно тиловій Вінниччині, втратити частину нашої землі від майбутнього наших дітей. Ми з Катериною пройшлися тими стежками, і я впевнена, що з часом гора Лисківка як заказник набуде ще більшого значення для освіти, для просвітництва, для духовного наповнення, відновлення, рекреації, збереження. І найголовніше, мені здається, що всім тим, хто тут є, активістам, екологам, науковцям, нам, як Вінницькій обласній військовій адміністрації, те, що нам вдалося, це справді зберегти унікальність, неповторність, історичність, природність цих місць для нашого майбутнього покоління. Покоління маленьких українців і україночок, які будуть зростати на нашій землі. Тому я дякую усім, кожному і кожній, хто долучився до цієї, я би сказала, не просто справи, а місії. Місії збереження і відновлення цієї землі, яка сьогодні справді отримала природно-заповідний статус. Це ландшафтний заказник місцевого значення гора Лисківка. І я хочу, користуючись нагодою, закликати усіх, хто був разом на цьому процесі, залишатися разом на етапі становлення і розвитку цього заказника. Нехай він стане справжнім туристичним магнітом не лише для мешканців Вінницької області, не лише для України. Ми сподіваємось, що ми здобудемо наш такий важкий, але такий необхідний для нас мир і перемогу. І ми впевнені, що це місце стане таким туристичним магнітом і для людей за кордону, тому що та енергетика, яку мають ці місця, нею можна ділитися, її вистачить на багатьох. Тому будьмо разом, бережімо нашу землю, розвиваємо і творимо надалі. Святом усіх, тому що я переконана, що це для тих, хто розпочинав оцей шлях збереження, сьогодні це справді свято. І Катерина просила мене дещо зробити, я її запрошую тут стати поруч зі мною. І ми обіцяли, що ми, стоячи разом, оголосимо ландшафтний заказник місцевого значення гора Лисківка відкрито.
А зараз ми переходимо до дуже особливої, дуже приємної частини нашого заходу – вручення почесних відзнак.
За проявлену громадську позицію, вагомий внесок в розвитку природно-заповідної справи Вінницької області та з нагоди Всесвітнього дня охорони довкілля почесними грамотами нагороджується голова правління громадської організації «Етнокод» Сербіна Катерина Євгеніївна. Член правління громадської організації «Етнокод» Жданов Олексій Юрійович. Голова громадської організації Асоціація захисників довкілля та пропаганди здорового способу життя «Явір» Шибінська Наталія Володимирівна.
Я хочу окремо ще сказати про пані Наталію, тому що ми йшли разом по цим стежкам, і я кілька разів перепитала, хто вона за освітою і ким вона насправді працює, тому що все те, що знає ця людина, готова ділитися і берегти різну землю, це захоплює. Хоча ніби за освітою, особливо першою, досить віддалено від біорізнотрав'я, але це говорить про те, що людина, яка народжена на цій землі, найважливіше, що може робити, берегти цю землю, незалежно від освіти, місця працевлаштування, а головне за покликом серця берегти нашу землю. Я вам дякую, пані Наталія, за вашу величезну роботу і вклад в збереження нашої природи.
Нагороджується директор благодійної організації «Благодійний фонд Миролад» Дрокін Микита Юрійович. Нагороджується тимчасово виконуючий обов'язки директора громадської організації «Бушанська толока» Купіна Олена Михайлівна.
Місце збережене, тепер воно повинно притягувати і відновлювати інших.
Нагороджується директор Державного історико-культурного заповідника «Буша» Захарчук Ірина Вікторівна. Нагороджується історик, краєзнавець, скульптор, митець Пірняк Олександр Олександрович. Нагороджується член ініціативної групи «Захистимо Бушу» Гронська Ганна Валеріївна.
Подякою нагороджується депутатський корпус Ямпільської міської ради та жителі громади.
Дякую, передам.
Ми, в свою чергу, теж хочемо висловити слова вдячності від імені громадської організації «Етнокод» та мешканців нашої громади. Дякуємо всім тим, хто підтримував нас у нашому непростому, але надзвичайно важливому шляху. Від першого кроку ініціативної групи, пам'ятаєте, це було майже рік тому, до офіційного створення ландшафтного заказника «Гора Лисківка». Дякуємо всім вам. Подяка висловлюється Піщику Олександру Володимировичу, заступнику начальника Вінницької обласної військової адміністрації. Дякуємо!
Так,
Майже з Лисківки.
Я впевнена, що воно не з Лисківки. Але я дуже дякую.
Ми дуже вдячні вам.
Ми так обережно йшли тією Лисківкою, тому що то я впевнена, що це не з Лисківки.
Я можу коротко, я хочу подякувати за цю нагороду, за відзнаку, але це не моя відзнака, це відзнака нашого управління розвитку території та інфраструктури, особливо всього екологічного блоку. Багато хто тут присутній. Дякую вам за те, що ви робите свою роботу і допомагаєте створювати об'єкти природозаповідного фонду на нашій Вінниччині. І вам дякую.
Ми вам дуже вдячні. Дякую.
А зараз ми переходимо до однієї важливої події нашого дня – це підписання меморандуму про співпрацю між Вінницькою обласною військовою адміністрацією та громадською організацією «Етнокод». Запрошуємо Катерину. Цей меморандум є символом нашої спільної відповідальності та об'єднання зусиль заради збереження природної спадщини Поділля, розвитку екологічної просвіти, туризму та громадської участі. Ми з вами стали прикладом дуже важливої події.
Треба на то місце, там, де оці зірки ваші. Дякую.
Ми щиро дякуємо всім за участь у сьогоднішньому нашому заході. І я хочу сказати, що цей день став ще одним підтвердженням того, що тільки спільними зусиллями ми можемо зберігати і розвивати те, що є справжньою цінністю – нашу природу, нашу культуру і нашу громаду.